Школа тепер лиш має можливість поправити, навчити її математики, фізики, хімії. Но, на жаль, буває, що школа слаба, може предметы тяжко, непрофесійно преподавати, но зато вмішуватися в релігію дітей і збивати дітей з толку. То сьогодні особлива каверза у наших школах. Іменно коли вчительки часто бувають не церковні, замість математики починає розказувати про релігії, які наші, які не наші. А потому першый приклад, і мы всегда просили Бога: Господи, образум учительку з математикы, нащо вона говорить про релігію? Ну, твоя математик, ну, коли ти говориш обществоведення, ну, там можна згадати. Но щобы на фізиці говорити. І так мы просиме Бога, щоб наші діти, бо мы пройшли через то. Я вчився в совєтське время, коли вчительки атеїзмом всьо дихало. Но мы осталися віруючі. Почому? Бо мы все казали, ну, бідна вчителька, мусить казати так, як каже, але то не так. Бог є. Діти незрівнянно розумніші, чим мы собі представляєме. Не випадково, коли апостолы такі мудрі професора, вдруг приходять мамы з дітьми, а вони кажуть: «Не йдіть, діти ся не розуміють, не пущають дітей». І вдруг Ісус увидів, што роблять апостолы, сказав: «Прекратіть, отпускайте дітей сюди до мене, не препятствуйте їм іти до мене. Таковых є Царство Божоє, то кандидаты в Царство. Там чистенькоє серце, там не є памятозлобія». Господи, молимося сьогодні кожен день за нашу школу, за наших дітей. Боже, дай нашим дітям, що то воспитаніє духовноє і церковноє, і релігійноє, котре діти наші получили в сім'ях церковных, щоб школа зачастую, на жаль, нерелігійна і бездуховна, щоб не посміла протягнути свою руку на духовный мір дітинкы. Дітки мають бути захищені. Вони захищені і законом, і увагою батьків, і предупрежденієм пальцем на вчителів. Не смієте влізати в серця дітей зо своїми незнайками, нерозумінням релігій або юридичними питаннями. Не знаєте, не ходять самі до церкви вчительки. Ну так і не поднимайте тему релігії. Це не ваша тема. Ви не спеціалісти. Навчіть наших дітей математиці, фізиці, літературі, мові. Вот ваше море. А наших дітей треба оберігати. Ми особливо кажемо: ангелику, милий наш, уберігай наших дітей, щоб молитвами церкви, батьків наші діти були охранені і такі же мудрі возростали, і свою мудростю потім прикрасили і нашу церкву, збагатили нашу церкву і збагатили би і нашу державу. І з Богом святим.